Всім привіт, друзі! Дякую всім, хто підписується на мій канал. Що я вам хочу зараз сказати, що ми думали, взважували таке рішення, як вакцинування нашої абрикоси. Думали, треба, не треба, і все ж таки вирішили перестрахуватися, так як це наша перша свинка, вирішили все ж таки, що будемо вакцинувати, і купили вчора вакцину. Купили дві дози для того, щоб зробити першу вакцину, потім зробити ревакцинацію, встигнути до осіменіння. Також вчора купили препарат від глистів. Зараз я вам їх покажу. Взяли ось такий препарат. Зараз щось він не фокусується. Ось такий бронтел від глистів.
Так, друзі, отаку ми вакцину придбали. Це наша українська Біотест Лаб робить, біотест лабораторія. Вона трьохкомпонентна. Парвовірус, бешиха і проти парвовірусу, проти бешихи свиней. Отака. І щось іще там. Коротше. <laughs> Ми ще такі спеціалісти, що... <laughs> Ну, коротше. Це мінімальне. Якусь дорогу купляти, вона дуже дорога. І там іде від 10 доз. А нам і так треба з отакого одного флакона взяти одну дозу, зараз вколоти. І все, 4 дози викидаються. Тому що срок придатності 3 години. 3 чи 5 годин, там, по-моєму, 3 години написано. Ну, буквально відразу її, можна сказати, треба викидати. І такий же флакон для ревакцинації купила. Оце зараз провакцинуємо, потім через 3 тижні зробимо також ревакцинацію. А потім, як уже гулька буде, друга, ну ми першу пропустимо, друга, і там десь написано 2-3 тижні і можна вже буде парувати після другої вакцинації. Ну, коротше, ми прийняли рішення робити вакцини, тому що нам почали дуже багато писати людей, і ми самі знаємо, що народжуються мертві поросята, малоплідність це так само. І, ну, коротше, дуже багато наслідків, які по поросятам, по свинкам такі невидимі.
А от парвовірус, він є причиною багатьох проблем. Тому що ми, як початківці, <laughs> не хочемо наткнутися на ті граблі, щоб були якісь проблеми. Старатись треба максимально уберегти тварин. Ну, коротше. Яка у нас макуха чорна? Отака у нас чорна макуха. Підсмажена, високопротеїнова, чистенька, ну але ж вона кусками. Коровам то я розмочую перед згодовуванням. В принципі, воно нормально виходить. Ну а свинки це з поросятам не годиться так давати. І як я бачив у багатьох свиноводів, в навозі дуже багато зерна. Це признак того, що мелиться крупнувато. Стоїть решітка. Яка у нас стоїть решітка? У нас стоїть решітка 2 мм. Отака стоїть решітка на крупорушці. Да, мілкувато меле, але ж засвоєння ідеальне. Ну і зараз я бачу, що у свинки, вона як до нас тільки приїхала, були так зернятка, крупинки в навозі. А зараз, вже як вона їсть наш корм, оце ж уже майже тиждень уже вона у нас, крупинок майже немає. Получається, засвоєння хороше. Оце ж, що я зробив? Я, получається, у нас така дробарка, іди покажи. Отакий лікор. Ну, у нас проста, вона дуже стара вже. Ну, зніми там бірку, вона на скільки кіловат, я не пам'ятаю. Коротше, така. Отака слабенька кофемолка, так сказати, як каже Сергій Стрілець. Коротше, зняв я всі з неї решета і просто без сита пропустив. Раз. Це вийшло отак. Для коров ідеально. А зараз для свиней, для свинки спробую ще раз пропустити. Тому що в мене немає решета, аби. Знімай. Аби у мене було решето на 4 мм. На 4, да. На 4 у мене немає. То я поставив би на 4 і молов би її відразу на 4 мм. А так, ну спробую без решета пропустити два рази. Це дуже швидко, ну але вона застряє, отут погано проходить, приходиться її туди підпихати. Ну, коротше, як невелике господарство, ми якось будемо зараз справлятись так. А на майбутнє нам треба буде щось думати, <laughs> тому що якщо збільшимо господарство, ну я не знаю, це цілий день з нею треба стояти над нею, щоб намолоти корму. Ну, коротше, отак от, друзі.
Ком.
Ну що, прийшла я в сарай зі своїм помічником, з нашим Богданчиком. І так, зараз у білки вже нічого нема, все поїла. У мілки щось там трішки є. Зараз я їм сіна підкладу. У нас зараз сіно нарешті якісне. Сіно у нас люцерночка. Ми ж купили. Ой, боже, білка, що у нас в запуску. <clears throat> Їй багато не даємо, щоб вона, поки що вона на дієті. Тому вона як з голодного краю. Тут таке добре спресоване сіно. Це, Бодінька, йди сюди. Іди сюди. Іди. На сіно білочці даш. На. Смотри, вона, дивіться, вона в мене аж это, звідси прям вискубує. На. Іди даш їй трішки сіна. На. Не хочеш? Ну ладно. Така наша білочка. Білочка у нас така корівка зі своїм характером. Мілка трішки простіша, вона більш така лояльна корівка. А білочка така, іноді не дозволяє, щоб її погладили, а іноді така сама може попроситися. Така під настрій, така цікава у нас корівка. Добре так сіно спресоване, поки його оце розправиш. Бодінька, йди сюди, ти впадеш там. А ти що? В тебе є, да? У Мілки є сіно. Так, зараз я вам покажу абрикосу.
Коха.
Абрикоса, ти її ручки сильно не сунь, бодь. Ось наша абрикоса, якраз біля годівнички. Гарнюня. Отут ми їй, у неї, бачите, синім це таке спеціальне після різних уколів, така обробка. Коротше кажучи, ми вкололи їй вітамін Е селен. Він колиться, тому що ось у неї був стрес, було перевезення, і щоб вона краще потім прийшла в охоту. Потім ще будемо ще раз колоти. А також їй зробимо вакцину сьогодні, першу дозу вколимо. Потім ще проглистуємо. Ось така наша дівчинка. Бачите, хтось казав, що вона щось погано їсть, добре вона їсть. Вже постійно, як не зайдеш, так вона в кормушці, але вона у нас на нормі, ми їй не перебільшуємо з кормами.
У нас в неї тут так чистенько, сінце на підстилці. Так, де тут наша абрикоса?
Там. Там.
Ось там, да, там. Їсть.
Там. Там, там.
Там, там, да, абрикоса. Помічник, обережно, не впади, Бодя, акуратно. Так, тут у нас в бочці. Зараз я вам покажу. Тут у нас макуха. Трішки темно, соняшникова. Трішки не фокусується. В сараї темновато. Так, у бочці. Для корівок у нас тут соєва макуха стоїть. В цій бочці у нас дерть. Зараз я вам ще покажу вітаміни, які ми даємо. Вітаміни ми даємо і корівкам, і даємо і свинці. Це у нас живина, в ній вітаміни, мінерали та амінокислоти. Так, зараз закрию бочку. Так. Так. А в цій бочці у нас кальцій. Кальцій ми даємо корівкам. Ось такий він. Теж однієї ті ж самої фірми Віта, якої ми беремо і живину беремо в них, і кальцій беремо в них. Бодя. Бодя, як завжди, оце в сіно залізить і починає його обкидуватися, потім сам весь в сіні. Білочка. Покажу вам ще, не знаю, бачили, в Тіктоці я показувала наші автоматичні поїлочки. Так, носиком натискається вона і набирається водичка. Ось так. Білочка у нас повинна десь числа 8 травня привести телятко. Ближче вам покажу корівок. Ось Мілка. А потім, як білочка отелиться, тоді Мілка вже буде теж йти в запуск. Вона у нас, у неї десь термін стоїть на серпень місяць, десь так. Треба по записам дивитися точніше. Да? Мілка така ласкава, така любить, щоб її гладили, така дівчинка. Ну, а білка в нас трішки своєнравна, так сказати. Але теж всі наші. Теж хороша, хороша корівка.
Бодька, помаши ручкою. Привіт! <laughs> Зайнятий хлопець.
Так, друзі, що ж у нас вийшло з макухою? Два рази оце пропустили. Пропустив через без сита, пропустив два рази. Ну, в принципі, нічого. Але треба решето купити четвірку і буду молоти на четвірку. Ну, але все одно перший раз буду пропускати. Вона ж такими <laughs> шматками великими, треба без решета, щоб вона швидше пролетіла. Ну, коротше, з такою дробаркою, ну, це морока. Для свиней готувати корм. Це, звісно, капець. Так, що ж ми даємо їй? Який же у неї раціон? Підходь ближче, покажу. Так, оце кілограм. Оце кілограм. Отакий помол на двієчку. Оце кілограмчик. І сипемо десь пів ковшичка макушки. Потім сюди додаю. Так, що я ще додаю? Додаю живину. Получається, грамів 30 зранку, грамів 30 увечері. Ну і трошки кальцію. Трошечки, буквально там, трошечки. І оце якби все. Потім беру, у мене тут спеціальна така паличка. Це все вимішую.
Бодя, що це папа робить? Що папа робить?
Що це? Що я мішаю?
Що він робить? Кашку?
Кашку! <laughs> Кашку! То він же знає, що я коровам ще зволожую. Оце так от приблизно таку ж мішанку роблю коровам. Ну тільки коровам перед згодованням зволожую. І потім проходить час, поки я підготовуюсь до доїння, і роздаю. Вон білочка, ну що ти тягнешся? Тобі трошки пізніше дам.
Кашку треба.
<laughs> Білочка запустилась так, вічно голодна, хоча молочка не дає. Отака от виходить мішанка. Оце виходить зранку така пайка. І ввечері. Ну, десь в районі кіло 300 оце виходить. В районі, ну, ми даємо їй десь 2,5 кілограми, може 2600 виходить. Ну, отак от. Тому що вона свинка величенька. Загодовувати її дуже не треба. І так в ній кілограм 150, а може навіть і більше. А їй тільки півроку. Треба її, <laughs> щоб вона загуляла в нас, а то.
Купили на держиво, піде на шашлик. Ну це не годиться, <laughs> друзі, це не годиться так. Треба все, щоб вийшло, коротше, <laughs> з першого разу. Коротше, друзі, якось так.
Ну що, трішки вам розказали, трішки вам показали. Буду з вами прощатися, а ви підписуйтесь, хто ще не підписаний, ставте лайки, слідкуйте за каналом. Ми багато чого думаємо, ще придумаємо, і буде багато цікавого. Попереду весна, попереду тепло, попереду літо. Тому підписуйтесь, і буде цікаво. Ти що мені?